Замішують тісто та формують із нього кульки. У Сем'янівському центрі культури зо два десятки людей беруть участь у кулінарному майстер-класі. Готують традиційну українську страву – галушки.
Мене навчила готувати моя свекруха. Вона дуже добре готувала. І, знаєте, <clears throat> вона завжди мені казала: "Наталя, запомни раз і назавжди. Перше з'єднуються всі сухі інгредієнти, а потім додається кефір". Я в неї так запам'ятала і по сей день я так і готую. Беремо сіточку і насипаємо в сіточку отак 3 столової ложки муки зверхом, так, нормально зверхом, добре? Може, ложка в когось будь більша, менша, то старайтесь, щоб так було.
Кулінарний майстер-клас «Галушки єднають» організували для переселенців та місцевих, що живуть у Сем'янівському старостаті Полтавської громади. Олена Пушкарьова місяць тому приїхала із Добропілля, що на Донеччині.
Моего дома уже нету. Я жила на пятом этаже, возвращаться некуда. Муж у меня умер перед войной. Мне очень интересно. Я, в принципе, за всю жизнь, ну, может, пару раз варила суп с галушками. А это сейчас посмотрим. Я, честно, настоящих я не пробовала вообще настоящих галушек. Вот. Так что для меня это очень интересно.
Таку зустріч організували в межах проєкту «Єднання заради дії». У громаді його реалізовують за підтримки фонду «IREX» та Державного департаменту США, розповіла Тетяна Лугова.
Метою було те, щоб згуртувати мешканців і внутрішньо переміщених осіб, які проживають в населених пунктах громади. І це була основна умова для подачі заявки на конкурс. На мою думку, під час кулінарних майстер-класів люди почуваються себе вільно, створюються позитивні емоції, іде таке неформальне спілкування, тепле, і я думаю, що люди відкриваються більше в таких умовах.
Дуже цікаво. Я взагалі люблю всякі такі мероприятия. Я приїхала, в мене внучка в городі, я ж там онучка, а це першим рейсом приїхала бігом сюди, а вечором назад. Я роблю на молоці, на дрожжах. Мені це дуже подобається, і вони і лежать вони довше, вони і на другий день такі свіжі, гарні.
Готувати галушки будуть у всіх старостинських округах. Долучитись до майстер-класів планують понад 150 людей.
Вы знаете, я очень много делаю вареников, пельменей, поэтому это для меня была не новинка. Ну, просто интересно, как готовят галушки в Полтаве. Хотим попробовать. Очень теплый прием. Приятно было увидеть людей, конечно, и душа болит за то, что они лишились домов. Приятно, что есть место, где объединили, где людям дали немножко, ну, приятного где-то в душе.
Як розповіла Суспільному Тетяна Лугова, у рамках грантового проєкту залучили 2,5 тисячі доларів. Зокрема, закупили плити для приготування галушок та оплатили майстер-класи. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.